Цілющий нектар забороненого лісу. Частина перша. Таємниця та небезпечний шлях. У сонячному саду, де дзвеніло повітря від дзижчання та запаху трав, жила велика бджолина сім'я. Серед тисячі мешканок були дві нерозлучні сестрички: Ніка, розважлива, завжди готова до викликів, і Юліанка, невгамовна, чиє серце палало від цікавості. Вони щиро любили свій вулик і свого доброго друга, бджоляра Євгена. Щодня, закінчивши свої перші ранкові справи, сестрички зліталися ближче до його будиночка. Але в той ранок ганок був порожній, наче сад раптом завмер. Ззз, його немає, схвильовано проджищала Юліанка, відчуваючи, як тривога стискає її крильця. Дивно, він завжди зустрічає сонце, відповіла Ніка. І вони, охоплені недобрим передчуттям, обережно полетіли до вікна. Прослизнувши в тінь квітучого куща, вони побачили. Бджоляр Євген лежав у ліжку, блідий і нерухомий, мов стара гілка. Вони почули схвильовані голоси, що доносилися з кімнати. Ліки, що прописав лікар, на жаль, не допомагають, прошепотів хтось із глибоким смутком. Хвороба занадто підступна, що ж ми будемо робити, зітхнув інший голос. Маленькі бджілки завмерли, вражені цією страшною таємницею. Їхній друг був у біді, а звичайна допомога була безсила. Вони були неймовірно засмучені і злякані. Треба шукати допомоги, рішуче сказала Ніка, і вони поспішили до бабусі бджоли, чия мудрість сягала найдавніших часів. Бабуся бджола, почувши їхнє занепокоєння, жищання, сумно похитала головою. Ох, мої малята, хто ж збере нас до зими? Якщо ж наш бджоляр занедужає, хіба що... Ні, не можна навіть думати про той цілющий нектар з липи велетня. Ніка та Юліанка, які ніколи не чули про жодну чарівну липу, одразу нашарашили слух. Бабуся засмучена і заклопотана, не помітила їхньої уваги і мимоволі продовжила. Лише за межами нашого саду у забороненому чарівному лісі росте липа велетень. Квіти на ній дають цілющий нектар, мед, який може зцілити будь-яку недугу. Раптом бабуся різко зупинилася, її тон змінився на мрійливого на суворий. Вона зрозуміла, що сказала зайве, але до лісу літати суворо заборонено. Дорога туди сповнена смертельної небезпеки. На шляху можна зустріти бандитів ос, які голодні і можуть напасти. До того ж нектар квітів липи висять на запаморочливій висоті.
Вона наказала їм чекати. «Я не дозволяю вам іти. Ми повинні дочекатися королеви. Вона зараз на з'їзді, де вирішує стратегічні питання перед зимою. Королева повернеться лише увечері. І тоді зранку вона зможе відрядити дорослих найсміливіших розвідниць для цієї місії». Ніка та Юліанка перезирнулися. День лише починався, навіть роса ще не висохла, а чекати до ранку було неможливо. Ніка. Королева зайнята, а дорослі полетять аж зранку. Це занадто довго. Юліанка. А Євгену стає гірше з кожною годиною. Нам потрібно лише пів краплини того нектару. Цього досить, щоб він одужав. Ми впораємось. Маленькі сестрички, зберігаючи таємницю хвороби бджоляра та свій ризикований план, тайкома вилетіли з вулика. Вони вирішили самостійно полетіти в небезпечну подорож до забороненого лісу, щоб якшвидше принести рятівний нектар своєму доброму другові, бджолярю Євгену. Частина друга. Зустріч з осами та сяйво верхівки. Ніка та Юліанка вилетіли з вулика, відчуваючи, як стискаються їхні маленькі дзобики від страху та рішучості. Вони пролетіли над знайомими грядками і перетнули невисокий паркан. Перед ними, похмурий і густий, здіймався заборонений чарівний ліс. Вони залетіли глибоко в тінь лісу. Тут дерева були вже старі, покручені, а сонячне світло проникало лише тьмяними хиткими плямами. Раптом Ніка різко зупинилася. «Тсс! Я чую важке дзижчання», – прошепотіла вона. «Це не наші, це тіні лісу». Із-за величезного гриба вилетіли дві великі жовто-чорні оси, що виглядали як справжні бандити. «Ага, що тут роблять ці маленькі солодкі цукерочки?» – засміялася перша оса, блиснувши зубами. «Королівська заборона, так, а ми лісова поліція», – прогорчала друга оса, яка, очевидно, була ватажком. Оси одразу зрозуміли, що бджоли не місцеві, і оточили їх. «У вас є нектар? Давайте сюди! Чи ви хочете полетіти на обід нашим друзям?» – глузувала оса ватажок. Ніка відтіснила Юліанку за свою спину. «Ми нічого не збирали, ми йдемо на розвідку», – якнайпевніше сказала Ніка, приховуючи правду. «Розвідку? Ха! Доведеться вас з'їсти, щоб ви нікому не розбовтали про наше лісове королівство», – крикнула перша оса і кинулася на них. Почалася жорстока погоня. Оси були сильнішими та хижішими, але Ніка та Юліанка були меншими та спритнішими. Вони зробили різкий вертикальний ривок угору, вдираючись у повітряні потоки. Оси, не бажаючи підніматися у небезпечні висоти, загарчали від злості і здалися.
Втекли! Ми втекли! Захекалася Юліанка, коли вони вирвалися на простір над деревами. Тут, на висоті, вони побачили її. Посеред похмурого лісу, вище за всі дерева, здіймалася липа велетень. Вона була величезна, покрита густим зеленим листям, але на самій її верхівці серед темного листя виднілося всього кілька, але неймовірно великих квіток. Вони буквально світилися, наче дороговкази, як маяк, випромінюючи чисте золотисте світло. Це була та сама обіцяна чарівна липа. Вона неймовірна, ледве чутно сказала Юліанка. Так, але поглянь, сестричко, бабуся мала рацію. Ці квітки на такій висоті, що гілки несамовито хитаються від сильного вітру, відповіла Ніка. Але нам і не треба багато, ці кілька квіток нам допоможуть. Сестрички злетіли ще вище, прямо в зону турбулентності. Ніка тримала рівний курс, борючись з кожним поривом вітру, а Юліанка слухняно летіла під її крилом. Нарешті вони дісталися до тієї самої найвищої гілки, де росло всього кілька квіточок, але величезних. Вони були наповнені найпрозорішим нектаром. Вони почали працювати швидко, збираючи рятівну дозу. Раптом важкий порив вітру захитав гілку. Юліана ледь не зірвалася. «Юліанко, тримайся за квітку, я зараз!» – крикнула Ніка. Ніка, не думаючи про свій зібраний нектар, кинулася до сестрички. Вона міцно обхопила лапками Юліанку і допомогла їй перелетіти на більш стійку частину гілки. «Ох, Ніко, ти мене врятувала!» – видихнула Юліанка. «Ми ж сестрички, ми разом заради Євгена», – усміхнулася Ніка. Вони закінчили збір, набравши в свої зобики необхідну кількість цілющого нектару. Частина третя. Повернення та порятунок. Сестрички обережно повернулися назад тим самим небезпечним шляхом, уникаючи ос. Вони летіли прямо до будиночку бджоляря. Ніка та Юліанка прослизнули у вікно. Євген лежав тихо і здавався ще блідішим. Обережно, щоб не розбудити його, Ніка підлетіла до його вуст. Вона звільнила зі свого зобика півкраплини прозорого цілющого нектару. Як тільки ця крапля торкнулася губ Євгена, у повітря запахло свіжою липою. По його обличчю пробігла тінь, а потім він глибоко зітхнув і відкрив очі. Він повільно сів, озирнувся і здивовано оглянув кімнату. Я почуваюся добре? Що сталося?
Ніка та Юліанка щасливі, швидко вилетіли з вікна. Часом пізніше Євген уже був у саду. Він не пам'ятав, що сталося вночі, але відчував себе сильним і здоровим. Він одразу ж пішов до вулика. Королева, яка тільки-но повернулася зі з'їзду, була вражена, побачивши, що бджоляр Євген уже біля вулика. Посміхається і готується до збору. «Євгене, ви одужали, це диво!» – здивовано прожищала королева. Євген посміхнувся. «Так, це справжнє диво. Я відчуваю себе, ніби мене торкнулася сила самої природи». Ніка та Юліанка, спостерігаючи за всім з безпечної відстані, радісно потирали лапки. Вони довели, коли ти маєш рішучість і сестру, яка завжди тебе підтримує, ти можеш дістатися до забороненого лісу, перемогти ос і знайти цілющий нектар, щоб врятувати того, кого любиш. Сміливість і любов – найкращі ліки у світі.